Сьогодні ми зібралися на практичне заняття. Суть його зрозуміла – сформувати певні навички, які допоможуть зберегти своє життя. То сьогоднішнє навчання практичне нам покаже людина, яка бачила смерть в обличчя. На сьогоднішній день це наш колега, це викладач Юрій Миколайович ГРИГОР'ЄВ. Він пройшов відповідне навчання по домедичній допомозі, в нього є практичні вміння й навички, відповідне обладнання. Тому запрошую всіх долучитись, вникнути і взяти для себе найголовніше.
Основа медицини військової, а я атестувався в Сполучених Штатах в морській піхоті. Це основа основ, тому що, здавалося б, чому можна сказати, навіщо мені це зараз треба, там військова медицина, так як у нас зараз такий військовий стан і війна, ракетні обстріли, ракетні удари, тому кожен із молодого покоління, старшого покоління може стати учасником спасіння людей, по факту від військової агресії. Треба розуміти хоча б основу основ, як надавати основну медичну допомогу для того, щоб врятувати його життя в подальшому. Тобто на ногу поставили. Це я зараз стою коліном образно на ньому. Проселяєте його через вузол. Далі, в принципі, не трогайте. Тянете за оцю красну кнопку вперед. Він сам затягнеться. Далі обматуйте по максимуму, по кругу, обмотали. В нас тут є от таких два зуба. За цих два зуба треба його проселити. Тобто, ну не проселити, протягнути. Протягнули.
Сюди, в основі основи. Все, і тут він вже може висіти. Якщо ви його вже протягнули, він вже може висіти. Далі, що ви робите? Ви його накладаєте. Затягуєте основний, ну, штопор у нас він називався. Ну, тобто основний рычаг, який ви затягуєте для того, щоб прекратилась кровотеча. Раз, один оберт за часовою стрілкою. Два, другий оберт за часовою стрілкою. Три, третій оберт за часовою стрілкою. Оце вже говорить про те, що, скоріше за все, він перестав кровоточити. Але ви дивитесь при цьому всьому. Три зафіксували і далі треба от оцю по факту перепонку, паличку вам треба заселити за цей зуб. Тобто ви його дожали, і третій ви його закидаєте за зуб. Це не так то легко, як вам здається. Все, ви його поставили за зуб. Оце накладений турнікет. І дивитесь, тут уже спокійно дивитесь, чи йде кровотеча, чи не йде кровотеча.
Той досвід, який сьогодні вам передав Юрій Миколайович, він дуже цінний і він вартує багатьох життів, які, на жаль, українські воїни загубили на цій війні. Тому чим більше ми будемо це слухати, чим більше будемо цих знань мати, тим менше буде у нас таких втрат. Тому щиро дякую за те, що ми сьогодні отримали, ну, безцінну інформацію, безцінний досвід.
Це дійсно неоціненний досвід ваш. Ну і надалі сподіваємося на співпрацю. Дякую, що запросили.